Привіт, мої любі! Мене звати Ліза. Хто зі мною не знайом, я працюю як UX/UI дизайнер та стартап-засновник. Сьогодні у нас неймовірно важливе відео, насправді. 2024 рік, з яким я вас вітаю, змінить ваше життя, якщо ви використаєте ресурси і плани з цього відео на всі 100%. Дивіться, як ви можете здогадатись по назві, це відео план, як стати UX/UI дизайнером в 2024 році. Але це не просто відео. Тут і практика з готовими чіткими завданнями, і крок по кроку план на кожен місяць, навіть не так, кожен тиждень, щоб ви крок по кроку за цей рік стали справжнім дизайнером і почали на цьому заробляти. Мені здається, це вау. Щоб вам було зручніше, підготували для вас файл, щоб не треба було повертатись до цього відео, а ви могли мати конкретний план з усіма ресурсами на кожен місяць. Просто отак в доступі. Його можна отримати у мене в інстаграмі, такий провідник у світ дизайну на цей рік. Підписуйтесь на мій інстаграм і пишіть в direct світ дизайну. І отримайте файл. Також хочу зазначити стосовно цього відео, що я розумію, що у вас є інші обов'язки, в когось робота, в когось університет, в когось діти, у всіх у нас різна історія, тому, складаючи цей план, закладаю, що ви приділятимете дизайну 2 дні на тиждень. Знову ж таки, цей час дуже умовний та адаптивний, в залежності від вашої загруженості, ваших можливостей. Можете робити це швидше, можете робити це довше, все для вас. А стосовно професії дизайнера, від себе скажу, що це неймовірна професія, яка варта зусиль. Я працюю вже більше 6 років, і дизайн дав мені і фінансову незалежність, і купу знайомств, і реально, як мені здається, дуже цікаве життя. Я встигла вже попрацювати на компанію в Польщі, і на компанію в Канаді, і відкрити свою і в Штатах, і в Польщі, і в Канаді. Чесно, дизайн дав мені ого-го, і я просто вже от не можу не почати це відео, бо мені так хочеться, щоб дизайн подарував вам такі круті емоції, як він зробив це для мене. Так що погнали! На початок ще хочу додати стосовно відео, обов'язково його треба подивитися до кінця, або якщо ви першу частину, давайте так, якщо є теми на початку, що ви вже знаєте, по тайм-кодам перейдіть з тією, що не знаєте. Якщо не знаєте, подивіться до кінця, тому що вам важливо бачити свою дорогу в перспективі. Це насправді і є ціль цього відео. Ви будете розуміти, на якому етапі що будете вміти, на який момент для вас вже є знайомим. І вам буде навіть не так страшно в моменти, коли ви щось будете не розуміти, ви розумієте, що окей, тому що це я буду вивчати тоді-та, там, не знаю, в липні, да? А я от зараз хвилювався, що я це не вмію, я просто спішив і так далі. Тому це дуже важливо додивитись до кінця.
І можна поділитися ще з друзями. Було б супер. Дякую. Січень. 31 день, 5 тижнів і 744 години. Цей час не можна гаяти, потрібно використати з користю. Почнемо вивчати дизайн з бази-бази, а вже ж, а саме опанування інструменту, в нашому випадку це Figma, це головний інструмент, Figma безкоштовна. В Ютубі вже є все готове, а я складатиму план на основі англомовного відео тривалістю 10 годин. Рекомендую почати з цього, не одразу дивитись 10 годин, почекайте. Чому я взагалі хочу порадити його? Бо англійська є дуже важливою, і термінологія в дизайні, і ви її так вивчите швидше. І це, мені здається, дуже корисно у майбутньому, клієнти, ну і все ж таки наша професія, вона в більшості англомовна. Стосовно того, що якщо це якісь теми надважливі, в файлі вони також позначені, ви можете використовувати будь-які інші ресурси, абсолютно, або український курс, про який ми з вами згадували на Ютубі, безкоштовний. План дуже адаптивний, але є теми, які є дуже важливими, фундаментальними, і їх треба не пропустити. І якщо вам зручніше зрозуміти їх українською, мені, наприклад, так дійсно зручніше досі, то деякі теми дійсно дивіться українською. Дивіться, тиждень перший розпочинаємо з основ від створення аккаунту до створення елементарних елементів вже всередині фігми. Повірте, вам це дасть дуже багато задоволення. Названня файлу та елементів і опанування всіх функцій, які будуть вам помічними у майбутній роботі. До речі, підсказка, яка пришвидшить ваш процес, в правому кутку є знак запитання, який мало хто помічає. Якщо натиснути на нього та обрати Shortcuts, у вас з'являються всі шорткати, це гарячі клавіші. Приділіть цьому час, вивчіть цю панель, тому що гарячі клавіші дуже сильно пришвидшують вашу роботу, і дуже багато з них мають функціонал, який є, ну, не то що корисним, він є базовим таким, коли ви працюєте над реальним проектом, і класно, якщо ви одразу себе до них привчите. Я навіть колись ходила на воркшоп, з воркшопа нічого не зрозуміла, але вивчила купу шорткатів, за які досі завжди користуюсь, побачила взагалі, як професіонали користуються шорткатами, і все, тепер це невід'ємлена частина мого життя, і я супер задоволена воркшопом. День другий на тижні – вступ до типографії. У відео ця тема з 36-ї хвилини. Ви також можете використовувати інші статті там на UXPub або статті. У мене на Патреоні є на цю тему також конспект. До речі, що таке мій Патреон з навчальними уроками? Я туди знімаю, це не курс, я туди знімаю уроки, які вважаю дуже важливими в дизайні. Це Ux закони, якісь базові речі, дизайнимо разом, те, що я використовую з клієнтами, і знімаю. Там нема такої якби структури чи чогось, там виключно навчальні, кожен тиждень виходять навчальні матеріали, якими я користуюсь в своїй кар'єрі дизайнера. Тому там також є про типографію і багато чого іншого, що буде в цьому відео. Якщо що, це відео не зроблено під Patreon, просто на Патреоні я знімаю відео, які є дійсно дуже важливими, або роблю конспекти, без яких в дизайні ніяк, тому таке співпадіння. Ну і там ви вивчите ієрархію текстів у мене, стилі та види, і це українською. Далі тиждень номер 2. Присвятіть час вивченню такої теми, як кольори. Не обмежуйтесь ресурсами, чим детальніше ви опануєте тему, тим краще. В той самий час вам треба повторити інструменти фігми, вектор, перо, направляюче. І дуже важлива тема стосовно кольору. От зараз оця тема, її треба зрозуміти на 100%, вона є надважливою, це може навіть судова справа бути, але не хвилюйтесь, не лякаю, вона не важка. Це Color Accessibility. Пам'ятайте, Color Accessibility. У кого немає файлу, поставте на паузу, запишіть. У кого є файл, у вас в файлі є виділено, можете не записувати. Color Accessibility у мене, до речі, на Патреоні є повноцінний відеоурок з конспектом, де я розбираю цю тему крок по кроку від А до Я з прикладами. Але ця тема є одною з найважливіших, це одна з найбільших помилок дизайнерів, і вона насправді дуже помітна, що, знаєте, є помилки, які не помічають, а й ця помилка, яку бачать всі одразу, тому портфоліо далі не будуть розглядати і важче знайти роботу. На третьому тижні ми опановуємо грид-системи, які є види, що таке марджини і падінги. Будь ласка, це також дуже важлива тема, яких розмірів вони повинні бути, чотирьохпіксельна грид-система. Знаю, звучить важко, але <laughs> я розумію, що зараз звучить це як щось таке, що вона каже. Я це розумію, але повірте мені, ви самі будете кайфувати від того, що ви будете більше і більше і більше розбирати. Це, простими словами, там, тема відступів. Відступи є надважливими, вони роблять, і також є велика помилка, вони роблять дизайн чистішим, легше працювати також вам, легше працювати розробникам. Ну і вже ж також ці теми є у Скільки раз я за відео скажу, що ці теми є у файлу. Ну там вони просто є, або ставте на паузу, будь ласка, і записуйте собі їх. Під кінець січня давайте вже трошки практики. Спробуйте створити hero-секцію, повторюючи за будь-яким відеотуторіалом з Ютуба. Але не лякайтесь, це не буде складно, і тут хочу зазначити, не обирайте складні дизайни. Я вас прошу, тому що їх дійсно важко робити на початку, і не виніть себе в цьому, це дійсно треба практика. Реально треба роки практики, щоб робити прям складні дизайни і їх відчувати. Тому обирайте відео з більш легкими дизайнами. У мене це, наприклад, оце, Я думаю, що воно прекрасно підходить. І трошки-потрошки, повірте, у вас будуть такі емоції, коли ви будете робити, бо ви самі робите. І коли будете його робити, змінюєте трішки стиль, там колір трошки змінить, ви ж знаєте вже Color Accessibility, все буде прекрасно. Щоб воно трошки відрізнялося, щоб дати таку мотивацію собі і побачити, що ви створили щось своїми руками. Це буде просто супер, реально. Це, я знаю, які це відчуття викликає, коли вже не вперше щось сам зробиш. Тому хочете моє відео, хочете кожне інше на Ютубі такого плану. Коли зробите, обов'язково відмічайте мене в Інстаграм, буду репостити, буду показувати нашій дизайн родині, щоб всі надихались і пораділи разом за вас і за вашу першу роботу, перші кроки з нами. А це маленька пауза, нагадати, що зробити правильно, підписатись. Це насправді дуже і дуже, і дуже важливо. Коментарі також сильно впливають на просунення відео далі, тому що YouTube чомусь перестав просовувати відео далі. Це, чесно кажучи, реально сумно, не буду брехати, трішки так перегляди впали, і це мене засмучує. Тому, якщо хочете підтримати, залишайте, будь ласка, коментарі, ставте лайк і не забувайте, будь ласка, підписуватись. Ви і є топливо цього каналу. Дуже вам сильно дякую. Погнали далі. Перші 2 тижні лютого присвятіть принципам форматування, а саме чим відрізняються групи, фрейми, як копіювати та дублювати елементи. Тут, знову ж таки, ви також повинні користуватись шорткатами, не забувайте. І одна з ключових тем, яку ви почнете на цьому місяці, це auto-layout. Auto-layout, тема може здатися складною. Тут головне розуміти, навіщо ви це робите, як це працює. І хочу поділитися з таким своїм досвідом, в якийсь момент ви самі не помітите, як це стає автоматично. У вас мозок працює автоматично. Спочатку ти не розумієш, як працює контейнер, чому десь fill, десь fix, що це таке. А потім в якийсь момент стається такий клік, і ваш мозок сам обирає, що йому ставити, і, якщо чесно, ви навіть про це не задумуєтесь. Далі переходимо до стилей та компонентів. Пам'ятаємо, що це допоможе вам в співпраці з розробниками. Окрім того, що це дуже упростить роботу вам як дизайнерам, чим раніше ви себе провчите робити зручні макети, тим більше у вас шансів насправді на протязі всієї кар'єри швидше рости. Бо зручність розробникам, зручність команди – це історія насправді про економію грошей, компанії, клієнта, всім зручно працювати разом. Цією темою не нехтуйте. Я нехтувала, дуже жалію, чесно, ніхто мені не казав, мала наздоганяти, витрачати час, коли не було.
Старайтесь не просто завчати, як цим користуватися, як я вже казала, даємо відповідь на запитання, а для чого мені це? Що, як працює файл, там є моменти, де ви прописуєте або у себе можете це прописати десь на кожну тему. На початку дописуємо, що мені дасть ця тема, для чого. Це вам допоможе навіть вашому мозку зрозуміти, в чому ціль, в чому ваша вигода реально, тому ви вивчите швидше. І опанувавши ці теми, переходимо до дизайн систем. В інтернеті повно інформації на цю тему, ми також у файлі даємо, в Figma Community дуже багато матеріалів, але ви маєте створити свою. Пам'ятайте, кожен ваш дизайн має мати, маю надію, ви це будете робити, дизайн-систему. Що це таке? Це така якби справочник, скажімо, до дизайну, там, які кольори в ньому використовувати, які кнопки, і його можна ще там далі, ви там будете ще вивчати variables компоненти, ну зараз не буду вам про це розповідати, це вже такий наступний рівень. Там через це буде взагалі ще простіше все. Повірте, от дизайн-систему я вас прям дуже прошу. Не думайте, що прикольно робити тільки дизайн, а це не прикольно, я не буду. Ні, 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 я забороняю, окей? І на цьому етапі ми вже з вами переходимо до нового завдання, і це нетворкінг, спілкування з людьми з вашими інтересами. Дивіться, на Реві тепер можна задавати питання анонімно, безкоштовно, просити пораду у професіоналів. Хто не знає, я ж казала, що я співзасновниця стартапу, хотіла створити щось, де ви можете реально попросити допомогу, отримати її. І от у мене там запитали анонімно, дуже тисне те, що так мало вакансій і так багато кандидатів, як виділись серед інших. Дивіться, я написала, власне, пост, де поділилась своїм досвідом. Кому цікаво, можете почитати, там також є лінки на нетворкінги, які я знаю в Україні. Якщо ви знаєте, також, будь ласка, діліться там в коментарях, в яких ком'юніті я є. І розповіла там, от, власне, що з 5 своїх компаній, в яких я працювала, тільки одна з них була не через Warmintro, що значить не по знайомствах. І ви повинні розуміти, що по знайомствах це працює не так, як ми звикли чути. По знайомствах його там її влаштували. Ні, в нашій культурі це значення має зовсім інше. Дивіться, якщо я працюю в корпорації, я приведу талановиту людину, а вона пропрацює там 3 місяці, мені за це заплатять гроші, і навіть якщо я не рекрутер, тобто я просто там працюю дизайнером. Чому? Тому що всі шукають класних, адекватних, перевірених, талановитих людей. І як ти ще дізнаєшся, чи ця людина дійсно відповідальна, як не через знайомство? Завжди, насправді, це найкращі кандидати. Вас по знайомству влаштовують, бо ви класний, талановитий, крутий. А нетворкінг – це спосіб познайомитись з цими людьми. Вони потім, ви навіть ніколи не знаєте, коли цей нетворкінг спрацює. Я вам чесно скажу. В моєму шляху Це завжди було так прикольно. Наразі у мене вже є, знаєте, як би там не було, да, там зі стартапом і так далі, бо ми от нещодавно підняли інвестиції, ну ти ніколи не знаєш, що буде. У мене є мій круг спілкування, я знаю, що у мене є де пошукати роботу, тому що нетворкінг – це сила. З часом розвиваєтесь ви, розвиваються люди, з якими ви починали. І багато від цього йде історії, тому це є дуже важливим, і це можливість виділитись, показати, що ви класна людина. До речі, ще анонімне питання, якщо ви хочете мене задати стосовно поради про роботу, будь ласка, залишаю лінк, буду дуже рада відповісти. Я ще нещодавно відповідала про те, як робити блог, що наступна тема. Але також ви можете задати питання у Ольги, пам'ятаєте, у мене було інтерв'ю, вона рекрутер, 300 резюме в день, можете анонімно у неї задати питання стосовно рекрутингу, стосовно того, як проходити співбесіди, описати свою проблему. Це буде, повірте, дуже корисним. Заздалегідь задавати питання. Взагалі, не бійтесь задавати питання. Я вас благаю, тому що ви можете отримати стільки класних відповідей. Прям гоніться за цим, гоніться за нетворкінгом. Знаю, це може бути важко для мене особисто в роботі. Поділюсь, я от в пості також писала, це найважча частина роботи. Мені важко це дається. Я дійсно більше люблю посидіти сама, я трішки навіть боюсь, але результати, які це приносять, ну це вау. Тому тут ми починаємо нетворкати, підписуватись на групи, на чати, офлайн-зустрічі, все задіюємо. А у березні ви будете готові до більш серйозної практики, а саме до створення більш серйозного сайту, роботи з сітками, адаптивний дизайн, створення респонсивної лендінг-сторінки. Це все у відео з 7 години, 28 хвилини і 35 секунди. У березні, розібравшись з вебсайтами, у квітні переходимо до мобільних телефонів. Тут вам потрібно опанувати біблію мобільних версій Material Design. У відео це з 4.07.32. Там є всі правила в Material Design, iOS Guideline, тут воно різне, ну почніть з Material. І що я хочу від вас на цьому моменті, який ще Material Design, iOS Guideline, незрозуміло, там Android, iOS, що це таке, ще якийсь Material Design, тут різко сайт, не сайти, що я хочу від вас. Скоріше за все, на цей момент ви цікавитесь також застосунками. І я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що вам подобається більше, тому що для вебу і для застосунків на цьому етапі вже треба трішки різні знання. Розумієте? Трішки різні знання. Ви також далі буде практичне завдання, зараз ми до нього дійдемо і в вебі, і в застосунку, щоб ви могли конкретно вже розібратися, що дійсно ваше, тому що є шанс такий, що в кар'єрі треба буде і то поробити, і то на початку, ну, будемо чесні, у мене, наприклад, так і було. Там, я в якийсь момент і обирати не могла, і мені треба було і ті, і ті знання.
Але я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що дійсно ваше, так от трошки-потрошки затрагуючи цю тему, щоб ви могли обрати напрямок далі і рухатись вже швидше. Ну і також в цьому місяці ми з вами вивчаємо варфрейми та прототипування. Wireframe – це така схема, є high fidelity, є low fidelity wireframe, це схема майбутнього дизайну, там, де ви плануєте до того, як починати вже сам дизайн. Ну, ви про це дізнаєтесь більше. Такс. Травень. Тут ми присвячуємо його моїй улюбленій, улюбленій темі UX Design, User Experience, як люди будуть користуватись вашим продуктом. Тут можу порекомендувати сайт Nielsen Norman Group, а також від душі, реально, мій Patreon, вивчити всі закони UX. У мене є всі, всі закони, всі принципи, всі, якими я користуюсь, всі, які є найважливішими. Деякі з них, до речі, деякі з них дуже важливо подивитися ще тому, що коли ти тільки починаєш, через те, що є така трошки, знаєте, ти не розумієш, яку сторону думати, дуже багато чого нового, ти забуваєш якісь такі важливі речі. Насправді, я зараз от дивлюсь на свої перші роботи, і от в моїх таких відео з законами вони нагадують вам, що стоп, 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 дивись, оце треба так робити, оце так, чому, пояснення. Моя топ-тема – це евристики Якоба Нільсена, також є простою мовою у мене. Також ми там вивчаємо види дослідження, або зі мною ви вивчаєте, або на цій темі. Метрики вимірювання ефективності. У мене є там бомбові відоси, і порої, і там дуже багато всього. Тому, якщо вивчаєте зі мною, то у вас, в принципі, в файлі буде всі назви. А якщо не вивчаєте зі мною, дивіться евристики Якоба Нільсена обов'язково, види досліджень в UX-дизайні, і як їх проводити, і основні метрики вимірювання ефективності, які вони бувають і які краще обрати, базуючись на клієнта, замовника або компанії. Тепер червень, час на практику. <laughs> Завдання створити веб-сайт для книжкового магазину. Назва магазину нехай буде Букландія. Tone of voice клієнта. Дивіться, Букландія – місце, де слова стають життям і кожна обкладинка – ворота у світ пригод. Наша мова – це зухвалий розмовний стиль, що легко перетинає між класикою та сучасністю. Ми ваш літературний компаньйон у кожній подорожі між рядками. Вимоги клієнта – це ціль сайту зробити кожен ваш візит захопливим літературним відкриттям і вигідно представити асортимент та ознайомити з новинками і, ізюмінка, підкреслити особливість кожної книги. Навігація – це забезпечити зручну навігацію, щоб користувачі змогли легко знаходити і долучатися до улюблених творів. Також там є список секцій, референси, реальний бриф, який ви знайдете в файлі, і це буде ваш перший сайт. І знову ж таки, хто робить, відмічайте, і будемо в інстаграмі всім показувати.
І переходити по посиланню і лайкати ваш, куди ви там виставляєте на Behance, Dribbble та що завгодно, що дасте, там і лайкати будемо. В липні, закінчивши веб-версію, переходимо до мобільної. Зробіть собі повторення всієї теорії і матеріал дизайну, а конкретно створіть застосунок замовлення їжі. І от на цей момент я би хотіла, щоб ви все ж таки спробували зробити застосунок, бо, можливо, саме це на цей момент дасть вам таке відчуття «Вау, мені дуже подобається», мотивацію. Якраз ви цей час будете робити в більшості веб, але вам захочеться чогось нового, і мені здається, цей момент, коли це ідеально встане в графік такої мотивації, тому що, чесно, хотілося створити цей план так, щоб він був побудований на мотивацію вас, щоб не було щось там скучно там і так далі. Забезпечте зручну навігацію в застосунку, щоб користувачі могли швидко виконати потрібні їм дії. Додайте кнопку «Додати до замовлення» після оплати. Також там треба буде, щоб це було user-friendly, а вже ж. І обов'язково, щоб це був позитивний досвід, і обов'язково аналіз конкуренції. Ви це будете знати після місяцю UX-дизайну. І, а вже ж, також в файлі є назва додатку, взагалі кольори, які потрібні, це там білий та блакитний, Fast Dash назва і референси Uber Eats та Glovo, детальніше, ну, там знайдете. Тому цей місяць такий. Ну і серпень. Тепер, коли у вас є чим наповнити своє портфоліо, саме час його створити. Наприклад, можете це зробити в Dribbble, або зробити свій сайт, або Notion, чи створити собі окрему інстаграм-сторінку, якщо у вас ціль це, ну, якщо ваші клієнти, наприклад, в інстаграмі, бо вам подобаються там e-commerce вебсайти, ваша ціль такі більш вебсайти якогось, наприклад, жіночого одягу, там, да? Також створюємо резюме вже. Тут корисно переглянути інтерв'ю з рекрутером Restream у мене на каналі. Реально, дуже раджу. Ну і, до речі, через анонімне питання також можете задати у неї потрібні, щоб не робити помилки. Допрацювавши портфоліо і резюме, переходимо до пошуку роботи. Так, це може бути за допомогою знайомих, пам'ятаєте про нетворкінг, не забуваємо, весь цей час ми їм займаємось, це кожен місяць. Або в LinkedIn, або на сайті для фрілансерів, варіантів безліч. В принципі, у мене дуже багато відео на цю тему на каналі, ми так повставляємо про мій пошук, як я знаходила перших клієнтів. Це все є, на Патреоні є відео, як я на LinkedIn знайшла роботу, яке в мене було тестове, як я його виконала, як я виділилась, це все також є там.
Також знімала відео, чи йти на фріланс, чи в компанію. На цьому етапі я би хотіла, щоб ви посиділи і подумали, подивились відео це. Там я беру коментарі у людей, які працюють на фрілансі і в компаніях, і ви зможете зі сторони подивитися, що більше підходить вам, що вам більше до душі, для того, щоб швидше, власне, рухатись, обрати, бо і там, і там шлях різний, резюме виглядає по-іншому, портфоліо виглядає по-іншому, і вам треба буде відчувати, чого вам би хотілося більше, як у вас по часу. І от цьому я хочу, щоб на цей момент ви присвятили тиждень. А вже ж не факт, що ви знайдете роботу за місяць, хоча може набагато швидше або довше. Це залежить від безлічі факторів, від нетворкінгу, але від того, взагалі, як ви будете матеріал дійсно вивчати, але дуже важливо весь цей час не здаватись і реально вдосконалюватись, поповнювати портфоліо, вивчайте нові закони, цікавтесь іншими темами, маркетингом, аналізом в бізнесі, адже всі ці знання безцінні, і ви будете так трохи потроху знаходити те, що вам більше подобається, більше це вивчати і через це відрізнятись від інших кандидатів. Далі, створюємо ще один вебсайт. Хочу, щоб це було редизайн популярного сайту. Наприклад, це може бути щось, от я робила Кім Кардашян, перероблювала, тоді Stranger Things для них, типу а-ля Netflix, і це набрало багато переглядів через те, що в них велика фан-база, відмічаємо з хештегами. Це такий трюк. Можете обрати щось типу Udemy, або пам'ятаєте в відеоновинах приклад дівчинки, яка зробила AI Lego, і вона залетіла, також щось таке, щоб вас полайкали. От називаємо, щоб нас полайкали. Так. Або для портфоліо ви можете щось покращити. Наприклад, у Udemy, знову ж таки, можете обрати будь-який курс, у них завжди є безкоштовно для перегляду певний фрагмент курсу, перегляньте його і зверніть увагу на програвач, а саме нижню панель, там є порушення UX закону. Давайте на раз, два, три. Помітили? Мої патреончики точно помітили, бо з ними детально точно це розглядали, і якщо хочете, ставте на паузу та роздивляйтесь ще, а я поясню. Мова йде саме про збільшення швидкості відтворення, користувачі звикли, що вона розташована праворуч або з'являється, коли натискаємо на кнопку налаштування. Udemy натомість зробили навпаки, розмістили її ліворуч і порушили закон Якоба, який стверджує, що якщо користувач бачить, що ваш сайт не працює, як інші знайомі йому, то покине його за 10-15 секунд. І отак от можете щось переробити, покращити і показати це у портфоліо. Так що аналізуємо, що у нас було незручним.
І грудень. Тут у нас таке найважче завдання – це створити застосунок для інтернет-магазину одягу та взуття. Дивіться, або можете зробити редизайн якогось популярного. Дивіться, ще дуже важливо, щоб це був e-commerce вебсайт. Це може бути техніка, що завгодно. Там більше сторінок, важливі компоненти, auto-layout и. На цьому сайті ви зрозумієте, як вони важливі, як без них важко. Це все вже ж з дизайн-системою. І на цей момент я точно можу сказати, що у вас виходить, вітаю, дизайнер! <laughs> От таке відео вийшло. В підсумку нагадаю вам і скажу, що так дуже важливо читати, гуглити, вчитись, аналізувати, навіть умовно, якщо це e-commerce вебсайт, спочатку почитати, що це таке, чим він відрізняється, як він працює, проаналізувати конкуренцію. Все це є надважливим. Я вас дуже вірю, професія ну просто неймовірна. Неймовірна, маю надію, що з цими кроками, файлами, які ви знайдете у мене в Інстаграм, лінк тут, lizkhl, пишете світ дизайну і отримуєте файл з крок по кроку, з крок по кроковим шляхом. А ми, і не забувайте головне, що робити правильно, підписуватись на канал, я буду знімати для вас ще більше корисних відео. З вами була я, ваша Ліза, вітаю нас в новому році і дякую, що залишаєтесь зі мною і приєднуєтесь. До зустрічі, па-па! Дизайнимо!